Вітаю, друзі! Підійшли ми до підсумкової теми «Різні способи розкладання многочлена на множники». Все, більше не буде ніяких формул, всі формули ви вивчили, і тепер ваше завдання серед математичного пазлу знайти ці формули, зробити максимум е, математичних дій, щоб ці формули вичленувати з ось цього математичного хаосу. Отже, що нам пропонують зробити в домашці номер сімсот дев'яносто? Розкладіть на множники. Тобто нам треба, щоб щось помножити на щось було, розкласти на множники. Поки що перед нами суми, різниці, многочлени. Так, записуємо перший многочлен і починаємо працювати. вісім ікс квадрат плюс шістнадцять ікс ігрек плюс вісім ігрек квадрат. Одразу зосереджуємо свою увагу на тому, що тут сховані формули, неповні формули, або навпаки занадто щось додали до цих формул. І нам треба це роз-, розгледіти. От, наприклад, даний многочлен дуже схожий на квадрат суми. Якби не вісім, нам вісім заважає, то давайте вісім винесемо за дужечки. Тоді в дужечках у нас залишиться х квадрат плюс два ікс ігрек плюс y квадрат. І ось тепер це дійсно нам нагадує квадрат суми двох виразів. вісім помножити х плюс y в квадраті. Переходимо до другого виразу. Мінус два а квадрат плюс двадцять чотири а б мінус сімдесят два б квадрат. Цей многочлен нам теж нагадує формулу квадрат різниці двох виразів. Так, звертаємо увагу на знаки. У нас мінус, у нас є а квадрат, а б, b квадрат. Знову ж таки, оця двієчка, вона ну ніяк не ліпиться до а квадрату, тому давайте винесемо за дужки мінус два. Тоді в дужечках у нас залишається а квадрат, а далі уважно, був плюс, стане мінус дванадцять а б. Був мінус, стане плюс тридцять шість б квадрат. Так? Тому що при розкриванні дужечок ми маємо отримати початковий варіант, тому знаки ми міняємо. А далі ось цей вираз вже чітко нам говорить про формулу. Мінус два не забули, а тут згортаємо мінус плюс, все як нам потрібно, і буде а мінус шість б в квадраті. Друзі, на цьому етапі вже треба прям дуже добре знати формули, щоб їх бачити одразу. Переходимо до третього виразу, мінус дванадцять б в кубі, мінус дванадцять б в квадраті, мінус три б. Дивимось, аналізуємо. В принципі, нам теж це нагадує формулу, нагадує квадрат суми. І знову ж таки ми бачимо мінус, ми бачимо мінуси і розуміємо, що будемо щось виносити за дужки як від'ємне. Але у нас тут ще є куб. В формулі куба не має бути. Тому ми і b, буквена частина, зустрічається в усіх трьох доданках. Тому логічно буде тут винести мінус спільний множник за дужки, а це у нас буде мінус три. Мінус три бе. І тоді в дужечках у нас залишається чотири бе квадрат плюс чотири бе плюс один. І тепер дивимося, це вже чітко нам нагадує формулу квадрат суми двох виразів. Мінус три бе, а тут у нас буде два бе плюс один в квадраті. І останній четвертий вираз сорок вісім m куб n мінус сімдесят два m квадрат n плюс двадцять сім ем ен. Ну і як ви вже зрозуміли, ми будемо виносити спільний множник за дужки. Один із методів розкладання на множники – це якраз таки винести спільний множник за дужки, так, щоб в дужках у нас з'явилась якась формула. Аналізуємо числа сорок вісім, сімдесят два і двадцять сім. Ну, двадцять сім у нас ділиться на три, на дев'ять, на двадцять сім, а, так, тому сорок вісім, сімдесят два теж на три ділиться, так? Тому давайте якраз і винесемо три і подумаємо буквену частину, чи можна винести. Можна винести у нас ем ен, ем ен, ем ен повторюється, тому з найменшим степенем виносимо ем ен. І залишається у нас шістнадцять ем квадрат мінус двадцять чотири ем і плюс дев'ять. Тепер дивимось, що тут у нас всередині дужечок коїться. Ну, дев'ять – це три в квадраті, шістнадцять ем квадрат – це чотири ем піднесене до квадрату, і двадцять чотири – це якраз наше два а бе. Тому ми можемо все це згорнути до формули квадрат різниці. Знаки нам підходять. три ем ен, про перший множник не забули, а тут згортаємо чотири ем мінус три в квадраті. Виконаємо ще одне завдання сімсот дев'яносто три. Розкладіть на множники. Таке саме завдання нам треба зробити, щоб щось помножити на щось. І перед нами такі два дуже, на перший погляд, примітивні многочлени. Ми одразу бачимо, це різниця квадратів може бути. Ну, давайте почнемо. Тут не так все просто. Є момент, на який треба звернути увагу. Х в четвертому степені мінус шістнадцять. Ну, звісно, ми розуміємо, що мова йде про різницю квадратів. Ми х в четвертому степені представляємо як х в квадраті піднесене до квадрату, і мінус шістнадцять представляємо як чотири в квадраті. І ось наша формулка, давайте її швиденько згадаємо. А квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b, а плюс b. І тепер нам залишається застосувати дану формулу. У нас х в квадраті за формулою це наше а, а четвірочка за формулою це наше b.
Х в квадраті мінус чотири, х в квадраті плюс чотири. І на цьому можна було б вже зупинитися, тому що просили розкладіть на множники. Ми розклали на множники, ось у нас щось помножити на щось, многочлен на многочлен. Але е, тема формули скороченого множення передбачає тренувальні вправи, тренувальні процеси. Тому, якщо ви не побачите, е, і у вас залишиться якась ще одна формула, ви її не розклали або не згорнули, то це може вважатися помилкою. Е, дивимось на наші <clears throat> множники, перший і другий. Перший нам нагадує знову ж таки формулу різниця квадратів. Ми можемо чотири представити як два в квадраті і знову розкласти як а мінус b, а плюс b. Х в квадраті плюс чотири, ну не знаєте ви ще такої формули. Вона існує, але ви її ще не знаєте. Сума квадратів. Тому залишаємо в спокої другий множник, а з першим продовжуємо працювати. Розкладаємо це все на х в квадраті мінус два в квадраті, другий множник переписуємо х в квадраті плюс чотири. Далі працюємо, розкладаємо х мінус два, х плюс два, х в квадраті плюс чотири переписуємо. І ось тепер це вже точно вчителька побачить, що ви зробили все можливе, все, що від вас вимагалося. Переходимо до другого виразу. Y в восьмому степені мінус один. Ну, знову ж таки, без проблем, y в четвертому піднесене до квадрату, мінус один в квадраті. Можемо записати? Можемо. І знову у нас формула різниця квадратів. Застосовуємо. Y в четвертому степені – це наше а за формулою. Одиничка – це наше b за формулою. Розписуємо y в четвертому степені мінус один, y в четвертому степені плюс один. Далі дивимось. Така сама історія, як і з першим виразом. Y в четвертому степені мінус один – це знову ж таки формула різниця квадратів. А ось це ми ще не знаємо. Про це нічого, залишаємо в спокої. Розкладаємо, працюємо з першим множником. Y в квадраті піднесене до квадрату мінус один в квадраті. Ось ми наш перший множник розклали. Другий переписуємо y в четвертому степені плюс один. Тепер працюємо з першим множником. Тепер для нас а – це y в квадраті і один. Y квадрат мінус один, y квадрат плюс один. А другий множник переписуємо y в четвертому степені плюс один. І знову ж таки ми бачимо, що y квадрат мінус один – це знову таки формула різниця квадратів. Тут у нас плюси, ми не знаємо, що з плюсами робити, а з першим множником знаємо. І знову ж таки розкладаємо. Тепер для нас y – це наше а за формулою, одиничка – це наше b за формулою.
І буде у нас y мінус один, y плюс один, y квадрат плюс один, y в четвертому степені плюс один. Ось таке, на перший погляд, простеньке завдання змусило нас багатенько попрацювати. Друзі, якщо відео корисне, підписуйтесь на мій канал і будемо робити домашку разом.